СТАЛКЕР 2 б'є рекорди продажів. Українська комп'ютерна гра вже відбилася і почала приносити прибуток. Скільки обійшлося створення другого «Сталкера», розробники не кажуть. Відомо лише, що за перші 36 годин після виходу цю гру скачало і купило понад мільйон гравців з усього світу. Творці другого «Сталкеру» вважають це не лише комерційним успіхом, але й справжнім культурним досягненням, адже про нашу гру нині говорять позитивні відгуки найтоповіші світові геймери. Нині команда «Сталкеру» обмірковує над створенням серіалу для платформи Netflix. Пишіть, чи цікавить вас ця тема і чи будете дивитися серіал «СТАЛКЕР», коли він вийде. На цьому у мене вся інформація. О 18-й наступний випуск. Не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і коментуйте ефір. Тримаймося!